Як зняти запалення суглобів? Всім вітання! Ви знаєте, що якщо у вас виникає біль у суглобах, її не можна ігнорувати. Якщо біль має постійний характер або часто з'являється, необхідно якомога раніше звернутися до лікаря. Тому що так можуть проявлятися початкові стадії артрозів та артритів, які з часом викликають руйнування та деформацію суглобів. І визначити причину болю у суглобах може тільки лікар після огляду та проведення діагностики. І, до речі, багато захворювань можуть мати схожі прояви, але при цьому вимагати абсолютно різного лікування. Велику групу хронічних захворювань суглобів називають артрозами, симптомами яких можуть бути постійний незначний ниючий біль, сильний біль, що виникає після навантаження суглобів, хрусткіт у суглобах сам по собі не є патологічним процесом, зменшення амплітуди руху суглобів та їх деформація. Друга група захворювань суглобів – це артрити. Вони характеризуються розвитком запального процесу в суглобах та сполучних тканинах. Артрити також призводять до деформації суглобів та обмеження їх рухливості. Однак це більш складні захворювання, в основі яких можуть лежати аутоімунні порушення в організмі. Симптомами артритів є ниючий або гострий біль, погіршення рухливості суглобів, скутість рухів у ранковий час та після довгого перебування в одній позі, набряк та почервоніння шкіри біля хворого суглоба та іноді підвищення температури тіла. Лікування болю у суглобах, якщо вони мають гострий характер та супроводжуються іншими вираженими симптомами, починається з інтенсивної терапії. Це ін'єкційна методика, що передбачає введення протизапальних та знеболювальних препаратів прямо в місце розвитку запального процесу та концентрації болю. Після зняття гострих симптомів лікар розробляє програму лікування, яка буде залежати від діагнозу. Тут можуть бути застосовані і фізіотерапевтичні процедури. Це може бути лікувальний масаж, лікувальна гімнастика та медикаментозна терапія. Як правило, курс лікування передбачає застосування різних методик. Кожна з них забезпечує певний лікувальний ефект, але найкращий результат спостерігається при комплексному використанні. Тому до цього комплексного лікування суглобів ви ще можете додати препарати на рослинній основі, наприклад, Ortioflet ULTRA, який створений на основі екстрактів лікарських рослин. Він допоможе вам швидко та ефективно усунути запалення та біль у суглобах, відновити тканини хряща, покращити їх гнучкість та еластичність.
Тому що у складі цього препарату поєднані лікарські рослини, такі як екстракт смоли босфелії, який має властивість зменшувати неприємні симптоми ревматоїдного артриту, остеоартриту та інших захворювань хрящів, поліпшує рухливість суглобів, знімає запалення та біль. Екстракт шишкоягід ялівцю, який поліпшує структуру та відновлює функції хрящової тканини, зменшує запалення та біль, сприяє виробленню синовіальної рідини, забезпечує стабільне змащення суглобів та покращує їхню рухливість. Екстракт кореня живокосту допомагає зменшити запалення у хрящах, полегшує перебіг артриту та усуває інші проблеми з руховою активністю, поліпшує кровообіг і покращує доставлення поживних речовин до суглобів. Екстракт кореня живокосту допомагає зменшити запалення у хрящах, полегшує перебіг артриту та усуває інші проблеми з руховою активністю, поліпшує кровообіг і покращує доставлення поживних речовин до суглобів. Як бачите, такий комплекс має унікальне поєднання лікарських екстрактів, який може використовуватись як під час лікування вже наявного захворювання суглобів, так і для профілактики його виникнення. Тому що цей препарат має, окрім протизапальних властивостей, ще здатність підтримувати загальне здоров'я суглобів та сповільнювати їх зношуваність.